Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. Мене звати Сергій Стуканов, і цієї години порушимо надзвичайно важливу і складну тему водночас. Поговоримо про долю українських дітей і найперше про українських дітей, яких було вкрадено та депортовано в країну-агресора Росію. Це один із найбільших злочинів Росії, і не випадково, що саме за цей злочин було видано ордер на арешт Путіна і Львової Бєлової, яка є уповноваженою в Росії з прав дитини, Міжнародним кримінальним судом в Гаазі вже 2 роки тому. В нашій студії спеціальна посланниця генерального секретаря Ради Європи щодо ситуації з дітьми України Тордіс Колбрун Рейкфьорд Гильфадоттір, яку було призначено на цю посаду зовсім нещодавно, на початку лютого цього року. І це перший візит пані Гильфадоттір до України. Ми тішимося, що маємо нагоду поспілкуватися з нею. First of all, I want to thank you for... Пані Гильфадоттір, найперше хочемо подякувати за можливість поспілкуватися з вами в студії Українського радіо.
Thank you for having me.
Let's start maybe І розпочнімо розмову з деяких фактів з вашого бекграунду. Нещодавно вас було призначено на посаду спеціальної посланниці генерального секретаря Ради Європи щодо ситуації з дітьми України. Розкажіть, будь ласка, про ваші повноваження та завдання на цій посаді.
First of all, it's an honor to be here and thank you for having me.
Перш за все, для мене честь бути тут і дякую, що запросили мене.
It is a broad portfolio.
Це дійсно широке портфоліо.
It is, both regarding the situation of the children of Ukraine that are living in Ukraine, also those that are living in member states of the Council of Europe, and then also the stolen children or unlawfully deported children.
Воно стосується як ситуації з дітьми, які проживають в Україні, так і тих, які проживають в країнах-членах Ради Європи, а також викрадених дітей або незаконно депортованих дітей. Роботи і проєкти з цих досить різних питань дуже різні за своєю природою. І коли йдеться про становище українських дітей, які живуть в країнах-членах Ради Європи, а також тих, які живуть в Україні, то в рамках Ради Європи робиться дуже багато роботи.
This is very different in nature, the work or the projects on these issues. And when it comes to the situation of children of Ukraine, for example, living in the member states and also living in Ukraine, there is a lot of work being done within the Council of Europe.
Вона проводить велику роботу з різними проєктами і командами. Я маю на увазі, що у них, звичайно, є люди і тут, і в Страсбурзі, і так далі.
They are doing an outstanding job with all sorts of projects, teams.
Але та частина портфоліо, яка стосується викрадених дітей, без сумніву, надзвичайно складна.
They, of course, have people here and in Strasbourg and so on.
Це юридично складно, це складно з політичної точки зору.
But the part of the portfolio with regards to the stolen children is, of course, extremely challenging.
І Рада Європи у своїх конкретних діях. Проте є речі, які ми все ж можемо зробити. І той факт, що генеральний секретар призначив спеціального посланця з цього питання, звичайно, відображає як його особистий пріоритет, так і прагнення підтримати Україну, а також Раду Європи.
It's legally complicated, it's politically complicated, and the Council of Europe has limits in what we can actually, do concrete, but there are things that we can do.
І я б сказала, що ми живемо в час, коли фундаментальні цінності, для захисту яких була створена Рада Європи, зараз піддаються атакам.
And the fact that the Secretary General has appointed a special envoy on this issue, of course, both reflects his personal priority and ambition to support Ukraine, but also the Council of Europe.
І саме тому я вдячна, що таке рішення було прийнято. І я також дуже вдячна за те, що обіймаю посаду, на яку мене призначили. Щодо мого досвіду, то я дуже активно підтримувала Україну на своїй попередній посаді міністра закордонних справ.
And I would say that we live in a time where the fundamental values that the Council of Europe were created to protect are now being attacked.
І я є членом парламенту Ісландії. Тож ця нова роль дає мені свободу і платформу для того, щоб бути корисною. І я тут з місією з'ясування фактів.
And that is why I'm grateful that this decision was taken.
Це моя перша поїздка у ролі спеціального посланника, але це вже моя четверта поїздка в Україну після повномасштабного вторгнення.
And I'm Also very grateful and honored to be the one that he appointed.
Тож я тут, щоб зібрати інформацію, зустрітися як з високопосадовцями, так і з людьми, які працюють з різними аспектами ситуації.
And with my background, I mean, I've been very vocal in supporting Ukraine in my previous position as Minister for Foreign Affairs.
Українські діти, громадські організації, міністерство, установи, омбудсмен тощо. Тож я повернулася з великою кількістю ідей та нової інформації для роботи, тому що ця роль лише частково прописана і частково знаходиться в процесі створення.
And I am a member of parliament in Iceland. So this new role gives me freedom and platform to be useful.
І для мене було пріоритетом приїхати сюди так швидко, щоб відчути на дотик, що вже робиться і де ми можемо знайти можливості зробити краще в питаннях адвокації, підвищення обізнаності, прийняття рішень, налагодження зв'язків з потрібними людьми, агентствами, установами і так далі.
And I'm here on a fact-finding mission. This is my first trip as a special envoy, but this is my fourth trip to Ukraine to boost information. So I'm here to gather information, to meeting high level and also.
According to data, Відповідно до даних, які були оприлюднені українським урядом, щонайменше 19 тисяч українських дітей було депортовано або викрадено Російською Федерацією.
Which was released by Ukrainian government, it is at least 19,000 of children which were deported and kidnapped by Russia Federation.
Що можна сказати сьогодні щодо динаміки цього процесу, а також щодо механізму злочину, до яких дій вдається Росія?
How do you feel about the dynamics in this number and
First of all, the number 19,500,
Ну, по-перше, цифра 19,5 тисяч – це цифра, що базується на даних та інформації.
it's a number and it's based on data and information, but it's obvious that the number is higher.
Але очевидно, що реальна цифра вища. Яка вона, я не можу сказати, але вона точно вища за 19 500. І потім, знаєте, є також питання того, що ж саме ми маємо на увазі, коли говоримо про викрадених дітей.
What the real number is, I can't say, but it's definitely higher than 19,500. And then,
Я маю на увазі, що є діти, яких було буквально викрадено і депортовано через Білорусь до Росії і так далі.
it's also a matter of how do you, what do we mean when we talk about stolen children?
А є діти на окупованих територіях, які є справжніми українцями.
I mean, there are the ones that have literally been taken
То що ж ми маємо на увазі, коли говоримо про викрадених дітей?
deported through Belarus, through Russia, and so forth.
Мені здається, що визначення понять буде досить динамічним, щоб пристосуватися до зовнішніх змін.
Then you have on the children in occupied areas that are truly Ukrainian.
Тобто, якщо дійсно так станеться, що розпочнуться якісь так звані мирні переговори або буде припинення вогню, то ці незаконно депортовані діти стануть частиною цих розмов і переговорів.
So what do we mean when we talk about stolen children? And I think it's, first of all, this role will be dynamic enough to adjust to external changes, meaning if that is really what is going to happen, some sort of so-called peace negotiations or ceasefire, that these unlawfully deported children will be part of those negotiations and talks.
Це одне. А що стосується підзвітності, то дійсно мати дані, показувати та реєструвати те, що відбувається, є надзвичайно важливим. Це важливо для дітей, це важливо для їхніх сімей, це важливо для України. І, в принципі, для вільного світу дуже важливо, щоб усі злочинці були притягнуті до відповідальності. Навіть якщо зараз ми не можемо точно передбачити, чим усе це закінчиться і як швидко ці діти будуть повернуті назад.
That's one thing. And then with regards to accountability, to truly have the data and manifest and register what is happening is crucial.
Якщо це триватиме з тією швидкістю, яку ми спостерігаємо зараз, повернення триватиме багато-багато десятиліть.
It's crucial for the children, it's crucial for their families, it's crucial for Ukraine, and it's basically crucial for the free world that this is that those who bear responsibility are held accountable, even though we don't foresee now exactly how that will end, how fast those children will be brought back.
Тому це ще не кінець. І навіть якщо ми не можемо точно передбачити, як буде розвиватися ситуація, ця робота має вирішальне значення. І притягнення Росії до відповідальності є фундаментальною річчю не тільки для цих людей, не тільки для України, але й для всього вільного світу, який цінує і хоче захистити фундаментальні цінності, за які Україна буквально бореться кожного дня.
If it continues in the speed that we're seeing now, this will take many, many decades. So that
Let's talk about the Поговоримо про діяльність Міжнародної коаліції за повернення дітей. Вона була заснована майже рік тому, станом на початок лютого 25-го року до неї входила 41 країна. Відомо, що було повернуто 600 дітей, водночас тисячі залишаються в депортації. Як ви оцінюєте результати роботи коаліції за цей рік?
I do believe that this
Я дійсно вважаю, що ця ініціатива була надзвичайно важливою, і пріоритет, виставлений як з боку Канади, так і з боку Норвегії, був дуже важливим.
was extremely important, and the priority from Canada, but also in Norway, was very important.
Що нам потрібно зараз? Динамічна робота. І вона повинна привести до конкретних дій і прийняття рішень.
What we need now is, this is a dynamic work, and it has to bring concrete action and decision making.
За 2 дні, які я провела тут, я отримала багато інформації. Я дуже багато говорила про реабілітацію та реінтеграцію. Це величезне завдання, велика інвестиція для кожної дитини, яку ми повертаємо.
From the 2 days that I spent here, I've got a lot of information and I've had a lot of talks about rehabilitation and reintegration.
Я сподіваюся, що ця коаліція зможе зосередитися на цьому, щоб її союзники та члени розділили відповідальність за фінансування та реалізацію різних видів проєктів, які будуть потрібні, коли мова йде про реабілітацію та реінтеграцію.
This is a huge task, and this is a big investment for every child that is brought back. I'm hoping that this coalition will be able to focus on that for allies and members to share that responsibility on funding and taking on different kind of projects that
Тому що тепер Рада Європи є партнером, і я буду офіційно присутня на наступному засіданні. Сподіваюся, це станеться вже незабаром, і тоді це буде моя перша участь у новій ролі. Про це вже йшлося у кількох розмовах, і я відчуваю, що є спільне бажання зробити це якомога ефективніше і практичніше. І я впевнена, що ми знайдемо способи зробити наші дії ще більш практичними і конкретними, тому що це важливо.
will be needed and is needed when it comes to both rehabilitation and reintegration.
Вся робота, коли йдеться про підтримку України, має різний характер.
So I will officially, because now Council of Europe is a partner in that, and I will attend the next meeting.
Дещо є технічним. Деякі проєкти можуть бути реалізовані у рамках інституцій, деякі з них потребують політичної адвокації та політичної волі.
Hopefully it will happen soon.
Тому іноді доводиться проводити зустрічі, щоб зберегти імпульс і політичну волю, щоб системи могли виконувати свою роботу.
It will then be my first one. And this has been brought up in a couple of conversations. And what I sense is that there's a common will of making this as efficient as possible and practical.
Я сподіваюся, що зможу стати своєрідним мостиком між цими різними проєктами. Я політик. Я бувала на зустрічах, де виступають лідери, і знаю про всю роботу, яка ведеться за зачиненими дверима або в установах.
And I am sure that we will find ways to make it, even more practical and concrete.
Отже, це баланс між тим, коли вам потрібен діалог, розмова чи політичні переговори, і коли вам потрібні дії.
Because it is important, and all the work when it comes to support for Ukraine, it's different in nature.
Тому ця коаліція є важливою, і я сподіваюся, що вона буде працювати, а її члени знайдуть конкретні шляхи, щоб бути дійсно корисними, коли мова йде про реабілітацію та реінтеграцію.
Some is, technical. Some of the projects are you can do within institutions. Some of it needs
And if it comes about the Якщо йдеться про інструменти та механізми, які має в розпорядженні Рада Європи, то що саме Рада Європи може вдіяти, аби повернути українських дітей? Це перша частина мого запитання. І друга частина – які країни найважливіші в цьому сенсі, які можуть контактувати з представниками Росії?
First part of the question.
Ну, що стосується першої частини питання, я б сказала, що консультаційна група – це механізм, який працює у рамках Ради Європи для обміну інформацією, кращими практиками, неформальних розмов, де ви можете порушити делікатне питання.
Of course, we have, I mean, I would say that, for example, the consultation group is a mechanism that really works within the Council of Europe for information sharing, best practices, informal talks where you can raise sensitive things, something that you worry about, or you need a better common understanding on issues.
Щось, що вас турбує, або коли ми потребуємо кращого спільного розуміння з певних питань. Але коли йдеться про викрадених дітей, реабілітацію, реінтеграцію, а також медіацію, це вже інша історія, складніша, тому що, як ви знаєте, Росія більше не є членом Ради Європи і тому існують певні обмеження.
But when it comes to stolen children, rehabilitation, reintegration, and also mediation, that's a different story and a more complicated one, because
Між країнами-членами існують відмінності. І, звичайно, є певні країни, про які здебільшого говорять як про третю сторону, яка досягла певних успіхів у поверненні дітей.
Russia is not a part of the Council of Europe anymore, and so there are limits there.
Я знаю, що над цим питанням працюють і сподіваюся, що ми побачимо більші успіхи у цьому напрямку.
It's different between member states, and of course, there are certain countries that is mostly talked about as a third party that has
І знову ж таки, щодо переговорів і прийняття рішень у найближчому майбутньому. Я думаю, країни розуміють, що це для них дуже важливо.
made some success in bringing children back.
Я маю на увазі, звичайно, ті країни, які дуже активно підтримують Україну у політичних моментах, у прийнятті рішень і фінансуванні, але також і ті, які займають більш нейтральну позицію, коли мова йде про повномасштабне вторгнення.
I know that that is being worked on, and hopefully we will see some bigger successes in that. And again, depending on talks and decision making in the nearest future,
Тому що всі розуміють, наскільки фундаментально неправильно красти дітей.
I think it's very important for
Тому навіть нейтральні країни повинні наполягати на тому, щоб цих дітей повернули додому.
basically all countries. I mean, of course, the ones that are very vocal with their support in politics and decision making and funding, but also the ones that are more neutral when it comes to this full-scale invasion, because everyone understands how fundamentally wrong it is to steal children.
Тому я сподіваюся, що деякі непередбачувані країни, країни, про які ви не обов'язково могли подумати, могли б відігравати більшу роль у цьому процесі. Тому що, звичайно, з'являються певні проблеми, коли ви дуже голосно заявляєте про підтримку, але не ведете тісного діалогу, або вас не дуже любить інша сторона.
So even the countries that are neutral, they should be pushing that those children will be returned and brought back.
Тож побачимо, але для цього потрібен політичний поштовх. Тож це частина порядку денного, бо ми не бачимо, як приймаються історичні рішення.
So I would hope that, maybe unpredictable countries, countries that you wouldn't.
Щось із процесу, можливо, і не є частиною цього.
And you are the special envoy. Do you have mandate and do you see possibility and maybe do you see needs to contact with
А ви, як спеціальна посланниця, маєте повноваження контактувати з російськими представниками? Чи ви бачите в цьому потребу і чи вважаєте це доцільним?
We will have to see <laughs> what the future brings in that, but I'm realistic when it comes to my possibilities in that regard.
Тут уже будемо дивитися, що майбутнє принесе нам у цьому питанні. Але я реалістка, коли йдеться про мої можливості у цьому плані. Я думаю, що якщо я зможу якимось чином сприяти, захищати, об'єднувати людей або просувати через політичний тиск чи через Раду Європи, я думаю, що це більш імовірно, ніж якісь конкретні дії з мого боку.
I think it's more likely that if I can in any way facilitate or advocate or bring people together or push with political push or through Council of Europe, I think that's more likely than
Але знову ж таки, все відбувається дуже швидко в ці дні і тижні. І важко уявити, якою буде ситуація через 8 тижнів, 3 місяці, 6 місяців.
concrete actions from my side.
Але я тут для того, щоб служити.
But again, things are happening very fast these days and weeks, and it's difficult to imagine what the situation will be in 8 weeks' time, 3 months, 6 months.
Я відкрита, коли йдеться про можливості, про те, чим я можу бути корисною. Я пообіцяла собі, що віддамся цьому процесу повністю, і я знаю, що не можу цього зробити, якщо не матиму довіри і тісної співпраці з людьми, які працюють на місцях, а також у політичній сфері.
But I'm basically here to serve.
Тож це моя перша поїздка сюди в цій ролі.
I have an open mind when it comes to opportunities, how I can be useful.
Я повернуся, і тоді ми побачимо, як розвиватимуться події.
I have promised myself that I would.
You
Ви згадували про переговори щодо миру. Повернення українських дітей – це одна із ключових цілей України в процесі досягнення угоди про завершення війни.
Ukraine's key goal, and it's obvious.
Чи є сьогодні розуміння, як це питання може бути реалізовано в мирній угоді, якщо одного дня її буде підписано?
So is there any understanding how this issue could be incorporated in the peace agreement if
Well, I think that fundamentally depends on the leaders and individuals that are having these talks.
На мою думку, в основному це залежить від лідерів та осіб, які ведуть ці переговори.
With political will, anything is possible.
Якщо є політична воля, то все можливо. Без політичної волі нічого незручного не буде зроблено.
Without a political will, nothing uncomfortable will be done.
Тож це залежить від людей, які дуже голосно говорять про бажання миру.
And so it depends on the people that talk very openly about wanting peace.
Перш за все, люди повинні дійсно описати, що вони мають на увазі, коли говорять про мир. Чи є це мир, якщо країна не є суверенною і не може приймати рішення щодо власного майбутнього?
First of all, people have to really describe what they mean when they talk about peace.
Чи це мир, коли ви просите про капітуляцію, чи коли народ України буде підкорений?
Is it a peace if you have a country that's not sovereign, that cannot make decisions for their own future?
Чи є справедливим миром те, що Російська Федерація не буде притягнута до відповідальності?
Is it peace when you're asking for surrender and that the people of Ukraine will be subjugated?
Чи це справедливий мир, якщо українські діти не повернуться в Україну?
Is it a just peace if the Russian Federation is not held accountable? Is it a just peace if you don't bring Ukrainian children back to Ukraine?
Що ми маємо на увазі, коли говоримо про мир? Недостатньо просто сказати «мир».
So what do we mean when we talk about peace?
Потрібно приймати рішення, висувати вимоги і вести переговори таким чином, щоб це був дійсно справедливий і стійкий мир.
It's not enough to say peace. We have to make decisions and make demands and negotiate in a way that it's a just and sustainable peace.
Можна сподіватися, але самих сподівань недостатньо.
And
Треба працювати.
one can hope, but it's not enough to hope.
Інакше це просто самозаспокоєння. Ми живемо в історичні часи і, звичайно, в першу чергу для українського народу.
You have to do the work. Otherwise, you're just being complacent.
Але й інші демократії та люди, які живуть у вільних суспільствах, повинні розуміти, що фундаментальні цінності піддаються атакам, і Україна є тим місцем, де це відбувається.
And these are historic times, and of course, for the Ukrainian people, but the other democracies and individuals who live in free societies have to understand that those fundamental values are being attacked.
Тому ми повинні бути дуже активними і говорити вголос про те, що насправді означає цей мир.
And Americans are drivers of these peace talks right now.
Американці сьогодні – це рушії цих мирних ініціатив. Чи ви бачите, що вони мають політичну волю просувати питання українських дітей?
Do you see their political will in this issue?
Well, I would love to see
Я хотіла би бачити справжнє розуміння і бачення того, що означає справедливий мир.
a true understanding and a vision of what just peace means.
Тобто, що є справді спільна мета, що Україна буде повністю незалежною, суверенною і збереже свою міжнародну визнану територію.
That there is truly a common goal that Ukraine will be fully independent, sovereign, and will keep their internationally recognized territory.
І що країна, яка розпочала повномасштабне вторгнення, буде притягнута до відповідальності. Чи впевнена я, що вони бачать це саме так? Ні. Але час покаже. Історично, принаймні останні 80 років, Сполучені Штати були лідером вільного світу.
Where the
І я вірю в Сполучені Штати. Я вірю в американський народ.
country that started the full-scale invasion will be held accountable.
Я вірю в систему стримувань і противаг, яка там існує.
Am I confident that that's how they see it?
Але мене турбують формулювання, прийняті рішення і бачення, яке має нинішня адміністрація, тож мені щось сказати досить складно.
No. But, we will, time will only tell.
Щодо притягнення до
For crimes
Children for the Russian Federation.
відповідальності Росії за злочини проти українських дітей.
We know that the arrest warrants for Putin and Lvova-Belova were issued especially for the kidnapping of children.
Ми знаємо, що ордер на арешт Путіна і Львової Бєлової було видано саме через викрадення дітей. Отже, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі – це ніби одна сторона процесу.
So the one side is like the International Criminal Court in Hague, and the second part is a special tribunal, which probably will be established maybe next months.
Друга сторона – це спеціальний трибунал, який, можливо, буде запущений найближчим часом під егідою Ради Європи. Який із цих інструментів може швидше змусити Росію відповідати за злочинні дії?
And
Well, you need both.
Ну, вам потрібно і те, і інше, тому що ідея трибуналу в основному полягає в тому, щоб заповнити прогалину, яка існує зараз, коли мова йде про відповідальність.
Because the idea behind the tribunal is basically to fill in a loophole that is there now when it comes to accountability.
Моя особиста думка полягає в тому, що дійсно важливо заповнити цю прогалину, створити механізм, який уможливить притягнення до відповідальності.
And my personal opinion is that it is extremely important to fill that gap, to create a mechanism that covers the accountability.
Але ж знову-таки, я можу говорити як людина, як політик і як юрист.
But again, I mean, I can speak <laughs> both as a person, as a politician, and as a lawyer.
Зв'язок і баланс між міжнародним правом, а потім політикою існує. Тому що міжнародна система ніколи не буває сильнішою, ніж країни і люди, які вірять в неї, діють відповідно до неї і довіряють їй.
The connection and balance between international law and then politics, it's there, because
Тому що є так багато речей, які неможливо зробити силою. Не існує міжнародної поліції. Це система, щодо якої ми прийняли рішення, що ми будемо її захищати.
the international system is never stronger than basically the countries and the people that believe in it and act on it and trust it.
Також є ще незалежні суди, які сприятимуть і виконуватимуть рішення від нашого імені.
Because there are so many things that you cannot force.
Якщо ми просто залишимо їх і скажемо, що ми більше не є частиною цього, неформально, а символічно чи політично, система стане слабшою.
There's no international police, it's a system that we have made a decision that we are going to protect, and this is the independent courts that are going to facilitate and execute on our behalf.
Тому їм треба довіряти, їхню незалежність треба поважати. І країни, які їх створили, повинні діяти відповідно до цього.
Well, if we just leave them and say, well, we're not a part of this anymore, not formally, but symbolically or politically, the system is weaker.
Але трибунал важливий, тому що він має заповнити прогалину, яка існує зараз. І якщо цього не станеться, то з'явиться лазівка, коли справа дійде до відповідальності політичних лідерів.
So it has to be trusted. Their independence has to be respected.
How should
А як потрібно кваліфікувати злочини Росії проти українських дітей?
we
Адже Росія зумисне старається асимілювати наших дітей, по суті перетворити їх на росіян.
qualify crimes which related to children.
А в цьому сенсі важливо пам'ятати про дефініцію поняття геноцид, згідно з яким зумисна асиміляція належить до інструментів злочину геноциду.
I mean, we know that Russia deliberately act with the purpose to assimilate Ukrainian children.
Тож як варто кваліфікувати дії Росії?
I mean, to make Ukrainian.
What I can say
Я можу сказати, що у нас є система, у нас є міжнародне законодавство, у нас є інформація, у нас є дані, у нас є докази.
is that we have a system, we have international laws,
І у нас є незалежні суди, які зобов'язані збирати цю інформацію і визначати подальші кроки.
we have information, we have data, we have evidence, and we have these independent courts that have an obligation to gather those information and to figure out the next steps.
Що ми повинні зробити? Так це в основному переконатися, що суди є незалежними, підтримати той факт, що вони є самостійними, зробити їх спроможними виконувати свою роботу.
What we have to do is,
А це означає, що вони повинні бути профінансовані.
basically ensure that they are independent, to support the fact that they are independent, to make it
Вони також мають бути незалежними і вони повинні мати нашу підтримку.
Тож те, що ми бачимо з того, що робить російська сторона, разом з інформацією і тими установами та судами, які виконують свою роботу, я хочу сказати, що головне – це довіряти судам і проходити через цю процедуру.
make them basically capable to do their job, but they have to be funded, but they also have to be independent, and they have to have our support. So what we have seen from the Russian side,
Це має відбутися, навіть якщо це займе час. Це має відбутися, щоб ми могли сказати: ось що сталося. Це я так обережно кажу, звичайно, як політик, я хотіла би використовувати більш гучні слова, тому що масштаб цього, інструменти, історії.
together with the information and those institutions and courts doing their job, I want to say that I would have, the main thing is to trust them and to go through that procedure.
Я сиділа з дітьми, яких повернули.
It has to go through even though it takes time, it has to go through that procedure for us to be able to say, this is what has happened.
Я знаю, що є багато даних і доказів того, що насправді сталося. Але нам дійсно потрібно, щоб ці суди та незалежні установи виконували свою роботу, і ми повинні підтримувати їх у цьому.
This is me being cautious, of course, as a politician.
One of your goal on your position.
Одна з ваших цілей на посаді – це підвищення обізнаності світу щодо депортованих та викрадених українських дітей. Чи ви вважаєте, що в світі, і, зокрема в Європі, бракує знань з цього питання?
Well, this is actually something that I've been, I have raised quite often.
Ну, це насправді те питання, яке я порушувала досить часто. На жаль, я вважаю, що в багатьох країнах, навіть у західному світі, існує великий брак інформації про те, що відбувається.
Unfortunately, I do think that there are in many countries, even in the Western world, a big lack of
Я знаю, що в багатьох країнах переважна більшість у курсі того, що відбувається.
knowledge about what is happening.
Я можу зрозуміти, що коли ви звичайна людина, яка живе своїм життям, ходить на роботу, виховує своїх дітей, і коли ви дізнаєтеся про таке, це просто приголомшує, тому що це так жахливо.
I've been told that, I don't, this is just a feeling. I know that in many countries, the vast majority knows. And I can understand that when you're just a regular human being going through your day and through your life, going to work and raising your children, even though you know about it, it just gets kind of overwhelming because it's so horrific.
І ви запитуєте, що я можу зробити? Іноді навіть лідери не можуть зрозуміти, що робити. То що ж маю робити я, звичайна людина?
And you ask, what can I do?
Але дуже важливо, щоб було розуміння того, що відбувається.
I mean, the leaders can't even figure out what to do, so what am I supposed to do?
Війна триває вже так довго, що ніхто не може сказати: «О, я не знав», тому що тоді я скажу: ви повинні були знати.
But it is very crucial that there is a knowledge of what is happening. And we cannot, now it's been going on for such a long time that no one should be able to say, oh, I didn't know.
І цей підхід різний у країнах-членах. Я маю на увазі, що в країнах Балтії це, очевидно, загальновідомо, в Польщі, в багатьох інших країнах, але в деяких інших, я думаю, розуміння того, що відбувається в Україні, є менш поширеним.
Because then I would say, well, you should have known. This is different between member states.
А в вашій рідній країні?
В Ісландії воно є.
And this is something that I have written articles about it.
Існує загальне розуміння факту того, що відбувається.
I've been in the media and I've been very vocal on it.
І це те, що я долучилася, я писала про це статті.
And actually we had,
Я виступала у засобах масової інформації і була загалом дуже активною у цьому питанні.
when we had the presidency of the Council of Europe, we had the leader summit in Reykjavik.
І, власне, коли ми головували в Раді Європи, ми провели саміт лідерів у Рейк'явіку.
And one of the main points and focuses during that summit was actually stolen children.
І одним з головних пунктів і фокусів під час цього саміту були саме викрадені діти.
And the main focus, basically the only focus, was Ukraine, and then connected to the fundamental values that the Council of Europe is supposed to protect, and how that is being attacked in Ukraine, meaning that it is also being attacked for all of us.
І головним, і, по суті, єдиним фокусом була Україна. Це було пов'язано з фундаментальними цінностями, які Рада Європи повинна захищати. І коли їх атакують в Україні, це означає, що нападають і на всіх нас.
But the unlawfully abducted children was part of that leader summit, and of course that was very, very much in the news.
Питання викрадених дітей було частиною цього саміту лідерів. І, звичайно, це було дуже широко висвітлено в новинах.
In the US, I think the knowledge is less.
І в Сполучених Штатах, я думаю, про це менше знають.
And then I think it's crucial,
Також я думаю, що це дуже важливо, щоб ми підвищували обізнаність про факт викрадення дітей як у країнах Латинської Америки, так і на африканському континенті та в інших державах. Я знаю, що український уряд робить чудову роботу у цьому напрямку, тому що, як я вже казала, кожна нормальна людина знає і розуміє факт того, наскільки це жахливо і фундаментально неправильно. Тож навіть якщо ви працюєте в уряді чи живете в країні, від якої це, як ви кажете, далеко, чи це не те, через що я відчуваю невпевненість, чи це відповідальність когось іншого мати справу з цим питанням.
Part of a government or you live in a country where you say, well, this is far from me, this is not something that I don't feel insecure because of what is happening. It's someone else's responsibility to deal with this.
Таким я можу порадити просто сказати, що це в корені неправильно.
Insecure because of what is happening. It's someone else's responsibility to deal with this.
Тож навіть якщо ви походите з регіону чи країни, які в принципі є нейтральними, ви не можете бути нейтральними в цьому питанні.
Still, you can say, well, this is fundamentally wrong. So even though you come from a region or a country that is basically neutral, you're not neutral on this.
Жодна нормальна людина не може ставитися нейтрально до того, що красти дітей – це нормально.
No normal human being is neutral on the fact that children steal.
About Ukrainian children.
І поговоримо про українських дітей в країнах Європейського Союзу, зокрема тих, які були повернуті з Росії і проходять реабілітацію, а також про тих, які з батьками втекли від війни в Україні, втратили домівки.
Yeah. Well, of course it's a
Ну, звичайно, це дуже велика кількість. Я маю на увазі дітей з України, які живуть і перебувають в країнах-членах ЄС.
It's in big numbers. The children of Ukraine that are living and staying in member states, it's a lot, and their situation is different.
Їх дуже багато, і їхня ситуація відрізняється. Я маю на увазі, що у нас є люди, у нас є діти, які перебувають у вразливому становищі.
I mean, we have people, we have children that are in a
У нас також є діти, у яких все добре. У рамках Ради Європи робиться багато роботи, як у сфері освіти, так і щодо їхнього добробуту.
sensitive position. We also have children that are doing good.
Зосереджено увагу на травмах, що, на мою думку, є фундаментальним питанням як для дітей, які були викрадені, так і для дітей, які повернулися назад, але також і для дітей, які живуть в Україні, і для дітей, які живуть в країнах-членах ЄС.
And we have, again, within the Council of Europe, there's a lot of work being done, both when it comes to education, their state of well-being, focus on trauma, which I believe is a fundamental issue, both for, of course, for the abducted and come back, but also the children that live in Ukraine, but also the children that live in member states.
Ми зосереджувалися, наприклад, на тому, що це створює виклики, оскільки спочатку, коли діти приїхали, всі вважали, що вони пробудуть в інших країнах короткий проміжок часу. А минуло вже 3 роки. Це питання балансу між збереженням сильного зв'язку з рідною країною, до якої ти сподіваєшся повернутися, через освіту, через шкільне навчання і все інше.
We have been focusing on, for example, the fact that it brings challenges that first when the children came, everyone believed that they would be there for a certain amount of time, and then now it's been 3 years.
І тим фактом, що для користі дітей необхідно, щоб вони фізично ходили до школи. Але ж знову-таки, у рамках роботи в Раді Європи консультативна група, де є представниками країн-членів Ради Європи, є надзвичайно важливою.
The balance between keeping a strong relation to your country that you're hoping to back to, through education, through schooling and all of that, and then the fact that for the benefit of the children to actually, physically enter
Це неформальне спілкування та обговорення, обмін інформацією, обмін передовим досвідом, а також ініціювання дебатів та питань, які є найбільш чутливими та складними, особливо коли мова йде про дітей, які залишаються в країнах-членах.
But then again, with the work within the Council of Europe, this consultation group is extremely important, where you have
Отже, це багатошарова робота, вона відрізняється між країнами та державами-членами Ради Європи, але це має бути чіткий фокус.
representatives from those member states.
Так і є, і так має бути і надалі.
So, I mean,
Отже, захист дітей, забезпечення їхніх прав у країнах Європейського Союзу буде продовжуватися, як це було і в попередні роки.
and ensuring their rights in European countries continue like it was.
I believe so.
Я вважаю, що так.
Thank you very much for this conversation.
Дякуємо вам за інтерв'ю.
It is.